Три тисячі. Я пройшов три тисячі рівнів.
Три тисячі! Три тисячі!
Ну, я, коротше, да, інколи я буваю трошечки хворий в цьому плані. п'ять мільярдів доларів на грі, де ти просто робиш три в ряд. Просто. Я коли чую такі кейси, мені, у мене вибухає голова. Це точно не то, чим треба хизуватися. І цей. І я, я прям дуже багато всього. Не хочу згадувати, скільки я часу там провів.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський. Антон Полєсков. В партнерстві з ФАУБ Тех. Закрив раунд.
Мушу тобі дечому зізнатися. Ми вже записуємо.
У нас два пальці навіть. Не один в цей раз, а два.
Сьогодні ми будемо записувати епізод про компанію, яка створила гру Royal Match. У мене вона є на телефоні, я її завантажив зараз заново. І, ну, типу, щоб там пару левелів скласти. У мене зараз level одинадцять, як ви бачите. Але проблема в тому, не видно?
Ось туди покажу, ось туди покажу. Ні, ось сюди, ось сюди.
От сюди. Тут якби проблема в тому, що, що чомусь е, е, Games Studio, ця епловська штука хмарна, вона не підгрузила мої минулі раунди.
Дай покажу, дай пограю. Ага.
Як думаєш, до якого раунду я дійшов пару років тому? Ну, просто от як ти думаєш, скільки, наскільки може вистачити людини, людині в грі?
А, а топові люди на, яко, на яких раундах там в грі?
Так от, всього в цій грі Royal Match, я подивився, за вісімнадцяте вересня двадцять п'ятого року було написано, що більше чотирьох з половиною тисяч рівнів.
Ага.
В мене зараз одинадцять.
М, триста п'ятдесят.
Три тисячі. Я пройшов три тисячі рівнів.
Три тисячі! Три тисячі!
Ну, я, коротше, да, інколи я буваю трошечки хворий в цьому плані. Я дуже довго грав, і
Жесть. Е, і, і гра, гра... А,
гра, умовно, три в ряд називається.
ага.
Треба там якісь, що там, кружечки чи сапфіри.
Просто три, три, треба, щоб...
Ну, три, там, п'ять, да, в квадратик, там якось так, коротше, їх треба зібрати.
А змінюється щось?
Да, там дуже багато, ну, коротше, там прям на трьохтисячному дуже тяжко було. Коли я грав цю гру, мене дуже сильно здивувало, що в ній е, немає реклами.
Угу.
В неї можна грати без е, цього, без інтернету, і це те, що вони просувають. Але, звісно, тоді виникає питання, як, як заробляється. Ти заробляєш на ній, чи, верніше, розробник заробляє на ній, коли дає тобі можливість застосувати якісь додаткові там фішечки, там, не знаю, щоб пройти швидше раунд, тому що в тебе є якась там кількість енергії, здається, якщо ти її витрачаєш за день, далі потрібно чекати.
Угу.
Не хочеш чекати – плати, хочеш там якийсь додатковий там вибух чи ще щось – плати. Так вони заробляють. Ну і спочатку я в цю грав, гру грав, просто, знаєш, ну, типу, заповнити час. Їдеш ти там в метро, наприклад, граєш в гру, там, чи стоїш в черзі, зайшов собі, грав, бо ти можеш рівень, в принципі, особливо на початку, пройти, там, не знаю, за тридцять секунд, хвилину, там, <laughs> інколи довше.
Та я щось ось граю вже більше хвилини, і раунд не проходиться.
Да, я тебе бистренько зроблю. А, ну в тебе тут вже якісь тарілки з'явилися. Ну, коротше, ти просто несерйозна людина. Я людина серйозна, тому в мене все воно проходилося.
Три тисячі.
І потім, і потім, ну, мільярд, тобто мені вже тридцять плюс, <laughs> розумієш?
Вже скільки, скільки це часу зайняло?
Типу, коротше, я дуже довго грав цю гру, а потім е, я почав е, читати один портал, на якому було багато геймерської аналітики. І мені стало цікаво про це теж читати. І я подивився, що компанія, е, яка випускає цей Royal Match, я забув, як вона там, Dream Games, да, вона з Туреччини.
Dream Games.
І це те, що мене здивувало найбільше, тому що зазвичай в ігри, про які ми там чуємо, знаємо, це Європа або ем, Фінляндія Supercell, е, яку купили потім китайці, ну або США, там Zynga і тому подібне, і тому подібне. І тут Стамбул. І потім я дізнаюсь, що оцінка цієї компанії мільярд плюс доларів. Мільярд. Це було ще на той момент. Сьогодні оцінка ще більша, а серед інвесторів у них пш, просто капець. І я такий думаю, ого! І от сьогодні, коли ми з тобою думали, які епізоди записати, ми з тобою ніколи практично не говоримо про ігри. Певно, взагалі ніколи. А, але це, ну, типу, це не просто от одна гра. Це кейс, який змінив прям цілу екосистему одного міста, і це вау, я хочу, щоб ми про це поговорили сьогодні.
А, мені, я коли дивився і готувався до цього випуску, побачив новину на TechCrunch ще з дев'ятнадцятого року, коли вони тільки підняли перші сім з половиною мільйонів, і дуже цікаво бачити, як за шість років з перших сім з половиною мільйонів інвестицій, коли ще не було жодного продукту, компанія пройшла сюди зараз, де у них е, загальна виручка за весь час там п'ять мільярдів перевалила.
Вона, напевно, можливо, ще й більша, але головне, що їхній valuation, їхня оцінка п'ять мільярдів доларів. п'ять мільярдів доларів на грі, де ти просто робиш три в ряд. Просто. Я коли чую такі кейси, мені, у мене вибухає голова, тому що ну ти просто уяви, що якби в Україні була компанія, де працює сто людей, а в них виторг там мільярди доларів, і вони, ну, типу, їхня оцінка п'ять. Напевно, в Україні немає ні одної компанії, яка коштує п'ять мільярдів доларів.
Ну, їх, їх, їх вже не сто, їх вже під триста
Ну, я, окей, я веду до того, що це не сімдесят тисяч людей, знаєш, типу там.
на сімдесят тисяч, да, це правда.
Да. Коротше, сьогодні говоримо про Dream Games, про е, Royal Match, е, тому що це дуже класний приклад, кейс з Туреччини. Е, при цьому, коли пишуть, пишуть про цей кейс, саме наголошують на Стамбулі. Ми про це також сьогодні розповімо. Перед тим, як почнемо, нагадаю, щоб ви не забули написати нам коментар, напишіть ігри, в які ви граєте. Мені цікаво, скільки ще людей грає в Candy Crush, і чи ви запускаєте цих птічок в Rovio. Компанія теж колись була феноменальна, зараз трошки притихла. Можливо, ще в якісь такі, типу, дуже прості ігри. Е, цікаво, чим ви себе займаєте. Бо в мене, я зараз знов повернувся до судоку, якщо тобі цікаво.
Ого. А пасьянс не розкладаєш?
Да, кожний день. Ну, зараз був момент, коли я розкладав пасьянси, тепер повернувся знову до судоку. У мене відчуття, що я стаю розумнішим. Але це прокрастинація, звісно. Перед тим, як ми почнемо, нагадаю, що у нас є наш постійний партнер, компанія Favbet Tech, розробник iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна надавати класний клієнтський досвід та витримувати величезні навантаження. Favbet Tech входить до топ п'ятдесят тех-компаній України, а також є частиною холдингу Favbet. Дякую їм за підтримку.
Закрив раунд. П'ятий сезон.
Я, чесно, ну, той факт, що ця компанія настільки швидко зросла, говорить, що вони щось дуже сильно і дуже добре розуміють про людей. Давайте вас скажемо важливий дисклеймер, що це все люди там, не вихідці також з геймдев компанії.
Давай, давай, напевно, про це розкажемо, бо це дуже, насправді, важливий кейс.
Угу.
І це те, що я тобі розказав, що я хочу про це розповісти.
Угу.
Давай цей блок ми закриємо, щоб я не нервував, бо мені, я прям горю, як хочу розповісти, а потім підійдемо до твоєї історії. Коротше, Dream Games дійсно не виникла ні звідки. В е, Туреччині була компанія, яка називалась Peak Games, і цю компанію у двадцятому чи дев'ятнадцятому році якраз купила е, Zynga. Це американська велика компанія. Вони купили її за один і вісім мільярди. Величезна сума і угоди не для американців, а для турецького ринку. Частину собі забрав сі і о компанії, частину отримали інвестори, але що важливо, топ-менеджери і співробітники ось цього Peak Games отримали на руки, ну я читав там по різним оцінкам сотні мільйонів доларів. Тобто топ-менеджери там десятки мільйонів, простіші менеджери, там розробники, це там сотні тисяч і мільйони. І що важливо, це над, ну не знаю, не надихнуло, а спонукало розвиток цілої екосистеми ігрової у Стамбулі. І те, що я читав, там так і було написано, що це, по суті, став бустом до створення екосистеми ігрових компаній в Стамбулі. І Стамбул став, по суті, конкурентом для м- країн скандинавських, де дуже сильно розвинута саме теж ігрова складова, там той самий Supercell, що я згадував, інші є компанії. І Dream Games – це просто найбільша компанія. Але окрім цього є Spike Games, Bigger Games, Loop Games, Ruby Games, Good Job Games і там інші. І це компанії, які вони не стали такими великими і відомими, як Dream Games, але загалом одна угода змінила весь ландшафт. І що дуже важливо, що з цієї угоди багато людей отримали гроші, які вони потім змогли застосувати для запуску свого бізнесу, плюс величезна, як це правильно назвати, величезна експертиза, коли ти фактично, ну там, не знаю, компанію продали, ти з неї пішов, і ти такий, окей, ну я вже вмію це робити, я запущу інші компанії. І розповідали, чи десь я читав, що в країнах Балтії також є, ем, в Балтії, в Скандинавії є приколи, що там, от в нас, наприклад, дають гроші на стартапи, там, не знаю, ти e-commerce будуєш, ще щось. А там на ігрові студії, якщо ти можеш показати, що ти створиш класну гру, тобі на неї дадуть гроші, бо, по прикладі Supercell, який теж там продали за два мільярди доларів, здається, Tencent, типу, що це величезна, ну, типу, величезний мішок з грошима, якщо ти вмієш його робити. Геймінг-індустрія, вона більше, ніж індустрія кіно і індустрії музики. Вона там за сто мільярдів на рік, здається.
якщо не більше. І тому, да, для цього дають гроші, і, по суті, ось це той кейс, що от всі ж люблять розказувати про PayPal мафію. Чому? Бо багато людей, ой, не PayPal, PayPal теж, але Skype мафію, європейський аналог. Багато людей отримали багато грошей і потім інвестували їх в запуски тих самих болтів, вайсів е- і тому подібного. І там ціла купа, купа всього виросла. І от виявляється, в Стамбулі є своя екосистема, своя стамбульська мафія, це Peak Games мафія
Показує, наскільки важливо давати акції співробітникам, а не просто платити їм зарплату, і наскільки це дає довготривалий ефект значно більший.
для індустрії. Да, в Україні, наприклад, у нас є цей кейс Уклона, сказали, C-level Уклона сказав, що дванадцять відсотків акцій вони роздали своїм співробітникам. По, і хтось там казав тридцять дві людини, я чув до п'ятдесяти людей. З того, що я знаю, ніхто не став мільйонером, але все одно це сотні тисяч доларів, які люди отримали на руки і в теорії можуть використати їх стартовий капітал для запуску своїх інвестицій. Це дуже класний кейс, коли дійсно, знаєш, типу не по нуль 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 один роздали, там, типу вісім гривень, тримай і будь вдячний. А дали, ну це все одно великі суми грошей. Да, хтось купить собі квартиру, хтось машину, хтось спробує запустити свій бізнес. І це класно, і хочеться, щоб таких історій ставало побільше. Це реально приклад того, як одна велика угода може дуже сильно змінити цілий ландшафт.
У, я читав, що у Dream Games філософія така, ну вона прагматична. Вони говорять, ми віримо не в інновації, а в еволюцію. Ми віримо в те, щоб ітерувати, а не в те, щоб генерувати неймовірні ідеї. В те, щоб пробувати, пробувати, пробувати потрошку. І, власне, їхня основна і єдина поки перемога, вона, власне, про це. Там немає ніякої ідеї дуже сильної. Там вони говорять, що людям, ми знаємо, що людям потрібні прості, але якісні ігри. Дуже багато хламу, дуже багато е, низькоякісних ігор є і в App Store, і в Google Play, і вони говорять, що їм не подобається, і вони вважають, що люди, люди теж відчувають якість, і тому вони, ну, говорять прямолінійно. Ми не побудували щось дуже інноваційне.
Давай. Давай просто, щоб люди зрозуміли, про що ми говоримо. І от якщо видно, три в ряд. От що я маю на увазі.
Та давай скрін...
Опа! Все, фантастика, типу. <laughs>
Ми запишемо екран і Рому попросимо ставити.
Да, і цей. Тобто, ти правду кажеш, там дійсно все супер просте, але вони зробили... Да, да, це воно. В тебе який рівень? Да, ну, салага. Ще, ще чуть-чуть ще підростеш. Але вони дійсно...
Так а де підтвердження трьохтисячного?
Ну, я ж кажу, не, не запустив мені гейм-центр.
Так я теж так можу сказати, так у мене п'ятитисячний був.
Слухай, дивись, це не то, чим треба це, знаєш, <laughs> хизуватися. Це точно не то, чим треба хизуватися. І цей.
І я, я прям дуже багато не хочу згадувати, скільки я часу там провів. Е, я не буду згадувати, скільки часу я провів е, цей Clash of Clans.
Clash of Clans, да.
Там просто катастрофа. Тому всі пари з другого курсу чи з першого просто там просижені. І ж найгірше було, коли мені треба було битву бити, а мене підіймали і казали: Ілля, зараз ти відповідаєш. І все, ти програв на рівному місці. Все.
Клан підвів.
Клан підвів, да, серце розбите, давайте не згадувати. І дійсно, як ти кажеш, вони просто зробили зручну гру, в яку можна, ну, де немає дуже великої кількості нав'язливої реклами. І, е, типу, от питання, як ти кажеш, а чи, чому в них вийшло? У тебе є відповідь на це питання? Бо в мене є.
Я що знаю? Мені з досвіду компанії Nintendo зрозуміло, що цікава гра – це не про реалістичність обов'язково. Те, те, що у нас є оці жанр ей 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 ігр, в яких суперреалістично все з якісною графікою і так далі. Але на те, щоб людині було цікаво грати, впливає в першу чергу не це. І ось що це, що це за секретний інгредієнт, що робить гру цікавою для дорослої людини в тому числі, це хороше питання. Там має бути геймплей, звук, кольори, але це точно не реалістичність, три де-графіка і так далі. Тому чому у них вийшло? Тому що вони класні геймдизайнери. Але що, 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 що за цим ховається, мені важко сказати.
А у мене є відповідь окрім цієї.
А, ти щас про рекламу будеш говорити?
Да.
Понятно.
Коротше, прикол в тому, що це компанія, яка витрачає шалені гроші на рекламу. Я граю в ігри, в яких, типу, є реклама, там, щоб наступний рівень отримати, ще щось. Я постійно бачу рекламу Royal Match. Вони витрачають величезні гроші, я навіть не уявляю, але я бачив статистику, що шістдесят один відсоток геймерів, які грають в цю гру, чи які прийшли, це люди, які побачили рекламу і перейшли з реклами. Для порівняння, треба все порівнювати, Candy Crush Saga – це п'ятнадцять-двадцять відсотків. При тому Candy Crush Saga – це теж гра там на мільярди доларів і тому подібного. Тому вони залучили величезну кількість людей саме через платну рекламу. У них триста мільйонів гравців. Це більше, ніж людей в Снепчаті. Типу, е, і от уяви, що шістдесят відсотків – це двісті мільйонів вони залучили грошима. І через це кажуть, що, ну, типу, в цьому дуже велика проблема їхньої бізнес-моделі, що вона сильно заточена під рекламу. Компанія інколи, типу, в неї вона показує навіть збиткові періоди, при тому, що вона три мільярди доларів виторгу показала. І вони, е, останній раз же ж вони залучили два мільярди доларів від Blackstone.
Жесть.
Типу, в них це один з найбільших фондів світу, він туди зайшов. Оцінка компанії п'ять мільярдів зараз, да, але, по суті, пам'ятаєш, коли ми з тобою говорили про Grammarly, що вони мільярд залучили і будуть витрачати кошти, в тому числі там на маркетинг і на ще щось. Ці так само, всі кошти, які вони залучають, вони, ну, десь, напевно, трошки кеш собі забирають, але, ну, це невеликі суми, а все інше вони вкидають в маркетинг для того, щоб бути номером е, ну, один. І я читав, здається, двадцять третій двадцять четвертий рік, це була гра номер один по, чи то по кількості завантажень, чи то по, по доходам.
Що цікаво, я читав статтю про ці Підходи в рекламі до таких ігор. Це з'явилася навіть ціла індустрія, яка називається Fake Ads. В чому суть? Суть в тому, що в цих рекламах показують не справжній геймплей ігор.
Мене це, я тобі кажу, я повівся на цей несправжній геймплей тоді шість років тому. Мені хотілося про цю гру просто, ну просто взірвати вообще вщент, і я не розумію, чому вони показують несправжній геймплей. Ладно, давай так, я поясню, ти ж не грав цю гру.
Ні.
Я поясню на її прикладі. Е, типу, ти граєш там десять, двадцять чи п'ятдесят раундів, оце от три там меч і так далі. Ну і це просто там зібрати ці кульки чи смарагдики, їх смарагдове небо, і, не знаю, на що я це сказав. І якби і наступний рівень, наступний рівень, наступний, наступний.
Сма.
І раз в якусь кількість рівнів в Royal Match є король. Ось цей, я не знаю, як він там, чи Артур називається, чи як. І виявля... з'являється рівень, де, типу, його потрібно від чогось врятувати, теж збираючи ці три в ряд. Так от це один рівень, ну, в п'ятдесят рівнів. А вони показують рекламу так, як ніби на цьому побудована вся гра. І коли ти рятуєш короля і ще щось, воно виглядає трохи прикольніше, ніж коли ти складаєш три в ряд. І я дивлюсь зараз цю рекламу і думаю, я знаю, покидьки, що ви мене обманюєте. Але це, ну, коротше, це жахливо. Не, не робіть так. Ну, або робіть.
Це величезна... Ви всі бачили такі реклами, там, врятуй принцесу, встав кудись якусь пін, щоб там когось теж врятувати. І воно все, там, воно тримається на декількох речах, на тому, що ти можеш когось врятувати, на тому, що ти можеш повпливати на це, на тому...
Звісно, в цій рекламі всі роблять неправильно, він помирає, і ти такий думаєш, блін, тут ж все очевидно.
Да. Да, на тому, що ти саме не правий, ти, ти щось неправильно зробив. І воно значно яскравіше виглядає там, з якісною графікою, ніж те, що ти із іншим геймплеєм, ніж те, що ти отримуєш. Чому воно працює, це теж, типу, знаєш, тема для дослідження. Але чому так можна робити? Власне, тому що цей геймплей все ж таки присутній в грі, просто, типу, десь далеко. І це робить не тільки ця компанія, це, в принципі, зараз розповсюджено для казуальних ігор реклама, коли ти показуєш геймплей, який десь присутній, але, по суті, не відповідає. Бо якщо ти покажеш рекламу з шариками, ніхто не перейде. Там немає драматизму.
Може і так. Тут, я ж кажу, мене ця реклама дуже сильно просто... Я лютую, коли її бачу, я б так сказав би. Компанія п'ять мільярдів е, капіт... оцінка, три мільярда виторгу, топ-топ у всіх там топах е, в, в цій в своїй категорії, але ну не може ж все бути так добре. Навіть iPhone хочуть люди раз чи в два-три роки міняти, і відповідно, ну, ти ж не будеш в одну гру грати, як я, до трьохтисячного левела. Ти ж розумна людина, в більшості всі розумні люди.
Mm, угу.
До того ж, що це можна робити без реклами. Вони випустили нову гру, сиквел. Це називається Royal Match, та називається Royal Kingdom. Я коли побачив цю рекламу в перший раз, десь півроку тому, Я подумав, що це хтось скопіював послід.
Скопіював, да? Бо там є, там, я, я, я сьогодні теж шукав, і там е, Pig Kingdom, щось таке. Типу, виглядає схоже тільки зі свинями, а не з королівством.
<laughs> І я прочитав, що це виявляється все-таки їхній сиквел. Вони запустили цю гру, трошечки по-іншому вона зроблена, але вони вирішили, ну, дати якусь заміну. І виходить, що у них дві гри, і компанія тримається на двох іграх. Е, і аналітики, от вони говорять, що в цьому найбільша небезпека. Компанія отримує нових користувачів через рекламу, витрачає на це великі гроші, і в них немає нових ігор. Ну, ми бачимо по прикладі Rovio, що та, рано чи пізно запускати цих пташок по свиням, ну, людям надоїло, і компанія йшла і в мультики, і в фільми, і в парки атракціонів, і в якісь одні ігри, другі, але ну, зараз про Rovio не дуже чути. Треба буде, до речі, якийсь епізод про це маленький записати. І кажуть, що в цьому найбільша небезпека Royal Match, чи ось цього Dream Games, що поки не дуже зрозуміло, де це буде далі. І от і в Supercell це ж була величезна проблема, що в них сталася одна гра успішна, друга успішна, згодом їх там стало чотири чи п'ять, але по суті кожна наступна гра була менш успішна, ніж оці попередні хіти. Да, вони генерують прибуток, вони великі. Вважаю, що Clash of Clans скільки? десять, ні, вже, напевно, тринадцять років. Фермі їхній там теж ледь не під п'ятнадцять років. Але нові ігри виходять не так часто і не генерують настільки велику кількість прибутку, і при цьому вони теж купують купу реклами і так далі. І не зрозуміло, як довго це буде тривати, і це, поки, скажімо так, їхній потенціал для успіху – це пошук нових ігор і їх е- запуск. Але, звісно, це будуть якісь чи інші механіки, чи ще вийдуть, вони не вийдуть, не зрозуміло. Але на стороні цих людей це величезний досвід. Вони п'ять років пилять цю гру, у них є розуміння метрик, експериментів, е- того, що вони можуть зробити. Е- Але чи є хтось, хто купить цю компанію за п'ять мільярдів? Ось це загадка.
Ну, слухай, я, я тільки як інвестицію для того, щоб окуповувати гроші, щоб, не знаю, покривати інфляцію, бо це такий cash cow.
Цікаво, яка в них маржа. От я не, не бачив.
Да, я думаю, ну, достатньо, щоб бути прибутковими, але я думаю, витрати на маркетинг там з цих, з тієї виручки – це величезна частина. Е, і цікаво, чи є у них експертиза для того, щоб подавати щось складніше, ніж е, оцей формат казуальних ігор, е, бо вони знайшли успіх на одному, це не значить, що у них є експертиза в іншому. Тому чи вийде у них в... Ну, поки Kingdom, я так розумію, значно менше, ніж Royal Match, тому чи вийде це повторити? Питання, яке, наприклад, як сам говориш, Supercell, говорить, що рідко це виходить.
Чекаємо, коли прийдуть китайці і куплять цю компанію, і ми про це ще більше розповімо. Я впевнений, що Blackstone просто так би два мільярди не давав. Там сидять розумні чуваки. В Blackstone, якщо в BlackRock одинадцять чи дванадцять трильйонів під управлінням, то в Blackstone, здається, шість чи вісім трильйонів під управлінням. Там точно сидять м- розумні хлопці і дівчата, які це все аналізують. Але Незважаючи на те, який Dream Games класний, я хотів розповісти цю історію просто про те, як вони, як ця величезна угода перед цим вплинула на весь ринок. Тому я супер вболіваю за українські компанії, щоб вони мали величезні капіталізації, потім ці капіталізації приносили в Україну і щось розбудовували, запускали, робили тут, тому що це, ну, дуже, дуже класно. От мені подобається приклад Романа Прокоф'єва з Jooble. Він, в нього велика компанія, вона генерує кошти, і він багато інвестує як ангел. Він готовий до того, що ці інвестиції не завжди спрацьовують, але він, типу, дає можливість тут чомусь створюватись, чомусь зростати. І хто його знає, можливо, з цього теж також щось виросте, і він в якийсь момент буде королем великої кількості класних стартапів. Ну, або просто е, інвестором.
Будьте як Роман.
<laughs> Інвестуйте в локальні бізнеси і сподіваємося на запуск класних е, проєктів. Да, тому, якщо ви сі і о якоїсь компанії, ну, поділіться акціями зі своїми співробітниками. Хто його знає, можливо, в майбутньому ви станете частиною чогось великого і класного. На цьому будемо завершувати. Нагадаю, щоб ви написали нам ігри, в які ви граєте. Нам справді цікаво подивитися, можливо, там знайдемо якусь класну компанію, щоб розповісти. Також нагадаю, що у нас є наш постійний партнер, компанія еф бі Tech, розробник iGaming рішень та програмного забезпечення. Вони створюють складну багатокомпонентну інфраструктуру, яка здатна витримувати величезні навантаження та надавати класний клієнтський досвід. еф бі Tech входить до п'ятдесяти найбільших тех-компаній України, а також є частиною холдингу Favbet. Дякую вам за те, що додивились до кінця. Підписуйтесь на наш Інстаграм, Тікток, на наші шорти, на наш Ютуб, ставте вподобайки, поширюйте наші епізоди. Нас насправді це дуже надихає і дуже допомагає нашому каналу зростати. На цьому все. Щасти.
Всім пока.
Закрив раунд. П'ятий сезон. Інтерв'ю з засновниками. Світовий контекст. Технології з України. Нові раунди. Ілля Кабачинський, Антон Полєсков. В партнерстві з Favbet Tech. Закрив раунд.